Доброго дня! Сьогодні третє вересня, місто Тернопіль. Продовжую збір фундука. На черзі сорт барселонський. От уже є кластери повністю, горіх пооблітав. Той, що на сонечці, кластер гарно обривається. Горіх в цьому році заказався гарний. Непогана загрузка. Четверта вегетація, так як всіх, он, бачите, тільки взяв гілочку і кластери сипляться. От на оцих латеральках, де на краю кластер, а на слідуючий рік вже заклалася плодова брунька, значить буде на цьому, на цій латеральці і на слідуючий рік урожай. І треба акуратненько обривати кластери, де не обпавши сам, щоб не травмувати плодову брунючку. Подобається мені барселонський, каталонського я не маю. Гарно закладає, гарний горішок. Трошки він примхливий по захворюваності на моніліоз, але коли зробити одну або навіть дві профілактичні обробки, після цвітіння я робив мідьвмісними препаратами. І тоді вже коли м- робив першу хімічну обробку від довгоносика, коли почав видвигатися горіх, е, ще зробив бакову суміш. І от бачите, є кластери і поодинокі горіхи отакі з монілією є. Чи то монілія, чи то недозапилений, ну, є. Хоча на других сортах цього не спостерігаю. Горішок гарний. Отакий ось пообсипався. Зараз позбираємо. Що не позбирали за ніч миші, може вони ще не взнали. Бо коли щодня збирається, отакий гарний горіх. Зробимо повністю збір, очиститься від плюски. Ну, урожай, самі бачите, що є. Урожай є. Це четверта вегетація, ще урожай ось на метр сімдесят. Далі по висоті куща маю на увазі. Далі ті всі латеральки пусті, немає, але вже на слідуючий рік закладена і туди вище сережки. Значить, де є сережки, там буде і плодова брунька закладатися. Так що щороку врожайність збільшується. Плодова стіна вже повністю Зімкнулася. Весною буду, хтось питав мене, покажіть обрізку. Ще такої кардинальної обрізки не було. Була обрізка перший рік. Коли посадив однорічні саджанці, я їх на, отак, бачите, зрізав, щоб пішло розгалуження V-образне. От на п'ятдесят сантиметрів, там на тридцять сантиметрів, там де були, бо то були покупні саджанці. Саджанець, коли доїжджає до по почті при замотці, плод-, бруньки ростові обломуються, і вже тоді робилася обрізка з рахуванням, які були самі верхні дві гарні бруньки, які були розположені в різні сторони від, від шпалери, під прямим кутом від шпалери. От так і робилась обрізка. Більше ще я обрізки не робив. Буде у цьому році, буде вже, ой, у двадцять п'ятому весною буде робитися така вже проріджуюча обрізка. Е, такі є гілки, які мішають одна другій, бо загущена посадка, посадка через метр, е, то буде вирізатися. Ось така інформація. Зберемо е, горішок, очистимо його від плюски, він мусить сутки полежати десь у такому місці, у вентилюємо, тобто на сонці, на прямому сонці не бажано, щоб він не прижарився. А так от в затінку полеже, і він за сутки він потім дуже добре відділяється від кластера. Цей кластер обсипався. Ну, урожаєм задоволений. Це південно-східна сторона. Захід, північно-західної теж гарний урожай. Є такі в цьому році дуже великі кластери по вісім, по десять горішків. Щоб продовження буде. Вилущив я горішки, не дочікуючись на завтра, бо зараз стоїть спекотна погода. Не хочу по сонці ходити. Сів, вони так гарно вилузуються. Сорт барселонський. От такий він в кластерах, от така в нього плюска. Горішок напіввідкритий, дуже легенько вилущується. Отаке, отаку попочку має. Він похожий на каталонський, але є чуть-чуть різниця. Я каталонського не маю, щоб вам з чим зрівняти. Ну, отак, це свіжо зірваний горіх. п'ять двадцять сім. От візьмемо десять горішків, зараз зважимо. Середню вагу візьмемо. Так, що то у нас? шість, От візьмемо звідси ще сім, вісім, дев'ять і от десять. десять горішків. Може воно тако ширше. Так, три, шість, десять. Так. п'ятдесят, п'ятдесят грам. Це в середньому горіх п'ять грам. Ну, відмінна вага. Дуже гарненький горіх. Такий гарний на колір. Практично моніліозних пару штук було. Більше немає. Були кластери і по два, по три горіха, але в основному це такий багато, у кластері по багато горішків. От я так не підбирав, а просто взяв, от дивіться, як він гарно, чуть-чуть так зачепив пальцем і він вилузується, не треба прикладати великих зусиль. Ну, не буду затримувати відео, зараз зважимо валовий збір із одного куща. Зараз. О, кіло дев'ятсот дев'яносто п'ять. два кілограма мінус триста грам відерця, це е, маємо кіло сімсот. Четверта вегетація. На весну буде чотири роки. Отаким кущам. Вже вони до чотирьох метрів висотою, але формовані двома веретенами і дають отакий врожай. От це що в нас шедевр, скільки разів його обдивлявся, і по-любому шедевр уже геть висох. Висох геть на, ну, то не про шедевр, набагато менше, от він вже геть висох. Це от два шедевра і два барселонських шедеври. Ну, то може такий кластер десь там внизу був. Так що врожаєм задоволений. Е, шкірочка в горіха, ну, середньої товщини, не, не груба і не товста, десь міліметр. Е, горіх гарно виповнений. Е, це вже трошки просушений горіх, гарно виділяється і він практично вже як бланшований, що біленький. А якщо б він побланшувався, то був би геть біленький. Зараз зважимо ядро. От ядро два.
сорок чотири. Ну, вихід п'ятдесят процентів. Дегустувати не буду, бо вже мене критикують, що плямкаю на камеру. Так що, повірте, горіх смачний. Каталонський, барселонський, хале — це така трійця. Іде, якщо у промислові, хто хоче садити промислові насадження, то вони йдуть в комплекті. Гарно хале запилює їх, і горіх практично одномірний весь, що в барселонського, що в каталонського. Так що дякую всім за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава! Ще лишився в мене один сорт Веба цінний. Буде десь через два-три дні також збиратись. Вже починає облітати.